Транспорт. Логіко-математичні завдання. Подивись уважно на малюнок і назви увесь транспорт, який ти тут знайшов. А на цьому малюнку який транспорт ти побачив? Наступне завдання: знайди четвертий зайвий предмет. Наступне завдання: подивись уважно і визнач, якого транспорту більше. Правильна відповідь: більше наземного транспорту. Подивись уважно, якого транспорту менше. Менше потягів. Полічи транспорт за порядком. Перший автомобіль, другий мопед, третій автобус. Який транспорт пливе першим, а який пливе останнім? Першим пливе катер. Останнім пливе судно. Молодець, ти впорався. Дякую тобі.